У виставкових залах Закарпатського музею народної архітектури та побуту відкрилася виставка митців срібної землі. Різнобарв'я таланту нашого краю, а це понад 100 авторів, представили свої роботи на суд прихильників високого мистецтва. Графічні роботи знаних художників і тих, хто лише розпочав свій творчий шлях, витвори рук майстрів художньої кераміки, виробів з дерева та металу, гобелени, розпис на склі та інсталяції – все це мали змогу побачити всі, хто небайдужий до прекрасного.
В цьому році в рамках обласної виставки задіяні три наші найкращі виставкові зали Ужгорода, і це дуже добре, тому що більш ширше і глибше представлені всі твори як образотворчого мистецтва, так і декоративно-прикладного. Ну, наразі ми бачимо нашу графіку і бачимо такий молодіжний активний поступ, тому що наша секція графіки є досить маленькою, всього 10 чоловік. Але наразі цього року долучилися молоді майстри і маємо вже більш багатогранну представлену графічну палітру, графічну площину. Це і офортні роботи, і роботи з шрифтової графіки, і типографіки. Тобто відчувається молоде покоління, нове покоління, нові теми, нова техніка.
Справді приємно, що осіння виставка завжди спонукає до творчості не лише митців з досвідом. Вражають роботи молодих. Корнелії Коляджин, яка неодноразово була відзначена як автор цікавих графічних робіт, Світлани Куртан, Валерія Козуба, Василя Когутича, Олексія Федора та багатьох інших.
В цих залах зібрані роботи як професіоналів, там і любителів. Хочеться відмітити, що серед цих робіт будуть вибрані роботи на премію Адальберта Ерделі і Бокшая. Так що висока ціна всім роботам є незибливою. І хочеться ще відмітити те, що приємно бачити молодих авторів, які зовсім, зовсім по-новому сприймають світ, появилися на плеяді нашого мистецького ореолу тільки недавно і несуть в собі інтелектуальний високий рівень.
Осінній вернісаж, присвячений Дню художника, завжди з нетерпінням чекають всі. Це не лише привід показати себе у творчості, а й поспілкуватися з колегами та друзями. Тому й не дивно, що люду в залах музею було багато. Справжнє дійство і справжнє свято.
Це надзвичайно гарний подарунок нашим краянам. І думаю, що відвідувачі, які познайомляться з творами, які сьогодні представлені на виставці, отримують надзвичайно велике задоволення. Чому саме? По-перше, тому, що тут дуже і дуже багато експериментальних робіт з застосуванням нових технологій, нового матеріалу і відповідності ці роботи нашого часу. Прекрасні роботи, висока культура виконання і отой таємничий внутрішній світ художника в кожній роботі.
Роботи, які заставляють замислюватися над сьогоденням і наштовхують людину на те, що художники дійсно живуть в часі і відповідають своїми роботами часу.